Поки антимонопольний комітет підозрює в ціновій змові представників нафтового бізнесу, уряд теж готує чергове підвищення вартості пального. Начебто на правильну справу. За що автомобілістам доведеться розплачуватися своєю гривнею цього разу, розвідував Артем Джебко.
В Україні невдовзі може знову здорожчати бензин. Усе через ініційоване урядом створення запасів палива обсягом два мільйони тонн. Згідно з директивою Є С, пальне має з'явитись у сховищах до дві тисячі двадцять другого року. З одного боку, мета начебто благородна. У разі глобальної війни чи якихось масштабних природних катастроф резерв допоможе уникнути критичного дефіциту пального. Та от на його створення, за інсайдерською інформацією, потрібно щонайменше один мільярд доларів. І найгірший сценарій розвитку подій передбачає, що ці кошти візьмуть з кишень автомобілістів.
Перший варіант – це дійсно підвищення акцизного податку із спрямуванням його частини на формування цих резервів. Другий варіант – це кредитування і за рахунок кредитних коштів формування цих запасів. І третій варіант – це резервування палива.
А це означає, що в Україні може з'явитися додаткова фіскальна норма. Так званий податок про запас, який автоматично підвищить вартість пального. І це при тому, що вже зараз половину його ціни складають податки, одні з найвищих в Європі.
Це, ймовірно, може призвести у цінах до зростання вартості одного літра пального дев'яносто п'ятого бензину на сорок-п'ятдесят копійок.
Але і це ще не все. В Україні елементарно бракує сховищ, здатних прийняти два мільйони тонн пального. На чиї плечі ляже тягар з будівництва нафтосховищ, не беруться прогнозувати навіть експерти. Єдина втіха для автомобілістів – поки що уряд не квапиться виконувати євродирективу, тож впровадження нового податку переноситься на невизначений час.